Мене звати Олег, позивний мій Дніпр. Ну, був на Майдані, спочатку весь пройшов весь Майдан, потім другого червня я попав, ну, пішли з хлопцями в батальйон "Донбас". Ну, пройшли весь полігон, нас взяли. І другого липня ми виїхали на схід. вісімнадцятого липня мене поранили біля Попасного, зразу ж де написано Попасна. Получив три пулі в бедро. Першу операцію зробили в Артемовську, біля, ну, недалеко там. На другий день мене відвезли, ну, дістали одну пулю, відвезли в Харків, в Харків достали ще дві пулі. Потім перевезли в, з, з воєнного госпіталя Харкова в М В Д госпіталь Харкова. Там два дня я пролежав, там нічого не робили взагалі. Приїхав за мною мій друг, забрав мене, бо казали, що можливо буде ампутація. Я відказався і забрали мене в Київ. В Київ я приїхав двадцять четвертого липня. Там мені зробили одну операцію, на другий день другу, там і третю вже на третій день. То лікар сказав, що все нормально, все очистили, там, ну, поудаляли то, що там треба, що не треба. Ну і лічився, все, там було вже вісім, десять операцій вже пройшло, і на одинадцяту операцію мені зробили, і через пару днів в мене відказали ноги. Ну, повністю до грудей, отак. Тобто там лікарі щось неправильно, ну, зробили, там, вони мені в спинний мозок вводили там якусь рідину, чи обезболююче, що, чи забагато там, чи... Ну це точно щось неправильно. І в мене відказали ноги, тобто усложнили мені моє виздоровлення набагато. Зробили мені набагато гірше, якщо чесно. Ну я лежав, до мене спочатку взагалі ніхто не приходив, там лікар, то один в отпуск пішов, другий анестезіолог той пропав. Ну я лежав три, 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 чотири місяці практично не рухав ні ногами, ні нічого. А зараз трошки вже от почало відновлення, трошки щось рухається. Потім я при-, приїхав в лікарню в Оберіг, сказали, що там вроді щось мо-, можуть допомогти. Я там пролежав два тижні. Нічим мені не допомогли, взагалі нічого не робили. Сказали лежати, бо то ще рано мені рухатись. <clears throat> Дозволяли мені в коляску сідати. Ну, я переїхав в інститут ортопедії. Там до мене приїж-, вони приїхали спочатку, подивились, забрали мене. Зняли апарат, бо йому вже, ну, вже час вже був, бо вже пішло, там було на гноєння, він погано тримався. Ну і так, лежу поки що тут. Скоро маю їхати он в Польщу. А, і пролежні, то, що вже тут в ортопедії мені дуже сильно допомогли, що лазером, що на нозі вже пройшли взагалі повністю. І тут ще на задниці там чуть-чуть ли-, ну, чуть-чуть вже лишився, був дуже великий, на п'ятнадцять сантиметрів довжину і в глибину десять сантиметрів. Що тільки вони мені тут одні з пролежнем допомогли.
Ну, через пару днів надіюся, що поїду в Польщу, надіюся, що там мені поможуть вже до кінця виздоровіти, бо я вже просто вже не маю сили. Отак лежати стільки часу просто так. Оце від калаша п'ять сорок п'ять. Оце дванадцять і сім калібр пуля. Це її оболочка від цієї пулі, от, от вона отак. Я просто її розірвав, ну, тобто мені вже нозі там. І була ще одна така, то мені в Артемівську витягнули п'ять сорок п'ять, але я десь дали мені в руку, я загубив. Оці вже витащили в Харкові. Остальні ці. Ну, тобто три пулі. Ну, оця або снайпер, снайпер стріляв, або з утьоса стріляли. Оцією пулею. То є, що є снайпера, що стріляють, а є, що з утьоса, типу, такий пулемет. Ну, з Нацгвардії там якийсь там був генерал, підполковник, там якийсь, я не знаю.